Доброго дня! Тема уроку – якою була культура Давнього Риму? Пригадайте, чому давньогрецьку культуру вважають колискою сучасної цивілізації? Розгляньте зображення, що вам відомо про сучасну Італію і її столицю Рим. Колізей, амфітеатр у Римі, площа Святого Петра, Папа Римський Іван Павло Другий. Італія розташована на Апеннінському півострові і омивається Середземним морем. Це довга вузька смуга суходолу, що має вигляд чобітка. На території Італії є гори і рівнини, що були колись укриті густими лісами і пасовищами. Населення здавна тут займалося скотарством. Це заняття і дало назву півострову Італія, що означає «країна телят». За повір'ям, Рим – столиця Італії, було засновано там, де легендарна вовчиця прихистила та вигодувала двох хлопчиків-близнюків – Ромула і Рема. Місто названо на честь Ромула, який був першим правителем Риму. У всіх галузях культури римляни багато чого запозичили у греків, але вони розвивали і свою власну культуру. Римляни винайшли бетон, побудували бруковані дороги з мостами, проклали з гір водогони, акведуки, споруджували бібліотеки, басейни, лазні. У Римській імперії було встановлено римське право, систему загальнообов'язкових правил поведінки. Римське право стало основою сучасного права. Римляни офіційно запровадили календарний рік, що налічує триста шістдесят п'ять днів. Імператор ГайЮлій Цезар увів високосний рік і переніс початок року з березня на перше січня. Римські цифри і понині використовують для позначення розділів і частин законів, томів, видань, століть. Їх можна побачити на циферблатах годинників.
Римська культура стала основою для розвитку культури багатьох країн світу. У триста тринадцятому році римський імператор Константин видав закон, яким визнав християнську релігію. Згодом християнство стало державною релігією Римської імперії, а Рим – центром християнства. Верховного священника почали називати Папою Римським. Нині посеред Риму існує держава, місто й центр Римо-католицької церкви – Ватикан, резиденція Папи Римського. Це найменша у світі незалежна держава площею всього сорок чотири гектари. Резиденція з латинської мови «залишаюся на місці», «перебуваю», місце постійного перебування глави держави, високопосадовця, зокрема президента. Офіційний день народження Риму – двадцять перше квітня. Місто засноване в сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери. В цей день проводяться показові гладіаторські бої, влаштовуються бенкети та паради. У новенького, свіжозбудованого колізею був дах. І взагалі ця будівля настільки продумана, що сімдесят тисяч глядачів, а саме стільки вміщував колізей, могли покинути арену за три хвилини. Вираз «гроші не пахнуть» родом з Риму. Він виник, коли імператор Веспасіан ввів податок на громадські вбиральні. Щорічно традиція кидати монети у фонтан Треві приносить місту дохід на загальну суму близько сімсот тисяч євро. Виловлені гроші йдуть на благодійність. Найвідоміші люди стародавнього Риму. Рим примітний своєю багатою культурою та історією. Колись він був наймогутнішою імперією в світі серед всіх цивілізацій. Цицерон – видатний римський філософ, який народився ще в сто шостому році до нашої ери. Він був видатним письменником і оратором, перекладачем з грецької мови та латинь. Нерон – юний римський імператор, який зійшов на трон всього в сімнадцять років в п'ятдесят четвертому році нашої ери. В результаті він увійшов в історію як найжорстокіший правитель і вбивця рідної матері. Вергілій – величний римський поет, який народився в сімдесятому році. Саме в Римі почався його творчий шлях. Найвідоміша робота – незакінчений епос «Енеїда» за мотивами Одіссеї і Іліади Гомера.
Імператор Адріан зійшов на престол в сто сімнадцятому році і прославився колосальним внеском у будівництво міста. Він закінчив римський пантеон, довів кам'яну стіну до Британії, дав величезний внесок у культуру. Дякую за увагу!